Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліля.
Мене Мар'яна.
І ми сьогодні вам розкажемо про прогноз погоди.
У Тернополі 22 листопада хмарна погода. Протримається увесь день. Дрібний сніг йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря удень плюс 2 градуси тепла, а уночі мінус 2 градуси морозу.
На Тернопільщині 22 листопада упродовж дня ясна погода не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримається до пізнього вечора. Сильний сніг, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 4 градуси тепла, а вночі мінус 3 градуси морозу. Передаємо вітання 9 Б класу.
Передаю привіт мамі, татові, бабусі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.